Всім привіт, друзі! Сьогоднішнє відео, на жаль, буде зовсім не веселе, і ми обговоримо трагічну новину, яка сталася е, в Швеції, в містечку недалеко від самого Стокгольму, де під час будівельних робіт впав ліфт, внаслідок чого в... загинуло п'ятеро людей. І, на жаль, з тих п'яти людей двоє це були українці. Шведи вже всюди пишуть, що ця аварія, яка сталася, вона вважається однією з найсерйозніших робочих аварій в сучасній історії Швеції, тому що загинуло аж п'ять людей одночасно. Я зібрав тут деякі матеріали, покажу вам, як це сталося, покажу відео, реконструкцію, тут вони були зробили, як цей ліфт впав. Можливо, це буде комусь корисно. І цим відео я також хочу нагадати, наскільки серйозно, коли ми працюємо десь, так, треба ставитись до своїх обов'язків, тому що від цього залежить і власне життя, і життя інших людей. Ця аварія сталася десь в понеділок, близько десятої ранку, і будівельний ліфт, в якому перебувало п'ятеро працівників, будівельників, він впав з двадцятого поверху висоти, і, на жаль, всі п'ятеро людей загинули. Все могло бути ще більш серйозніше, але двом людям вдалося вижити. Тобто одна, одна людина якраз йшла по дорозі до ліфту і не встиг він зайти в цей ліфт, а іншій людині вдалося вискочити в останній момент. А так би взагалі могло семеро людей померти. Так як я розповідав, це все сталося над будівництвом, і знаєте, працівники, щоб не підніматися на гору, буває там на двадцятому поверсі, на тридцятому, використовують такі будівельні ліфти. От зараз я покажу, як зробили реконструкцію, і як це виглядало, і як цей ліфт впав, щоб ви розуміли, про що взагалі йдеться. Давайте подивимось на екран. Так як ви бачите, це ось такого типу ліфт був, він приставний, монтується, і коли люди зайшли всередину, на жаль, оці опори не витримали, і ліфт з висоти двадцять метрів впав на землю, і всі люди померли. Це ось так відбулася аварія, це як реконструкція. І ось тут ми вже можемо подивитися на картинки, як це все виглядало після аварії. Приїхала зразу поліція, приїхали профспілки, зараз ведеться розслідування, хто в цьому винен і що буде далі. Так як я вже і говорив до того, на жаль, серед цих п'яти людей, між ними було двоє українців, які почали роботу на цьому об'єкті лише два тижні тому, і, на жаль, вони швидше всього працювали без офіційного контракту. Тому зараз ще досі навіть конкретно невідомо, хто це був. Бо в більшості в Швеції відбувається як, щоб ти мав право зайти на будову, ти маєш таку карточку і ти маєш пропікуватись. І відомо всіх, хто є на цьому будівництві. Тобто в, в системі всі люди, які зараз знаходяться на будівництві, вони всі є. А на жаль, з цією аварією все дуже якось дивно, бо Дуже складно знайти, хто ці люди. Зараз є така інформація, що це двоє українців, один росіянин, який був там прорабом, не знаю, один з Афганістану і один швед двадцяти шести років, тобто молода людина. Після цього брали були інтерв'ю виробника оцих ліфтів. Цей ліфт був проданий в дві тисячі сімнадцятому році, ну і експлуатувався без проблем, в принципі, до, до понеділка, так? І ці е, виробники ліфту, вони були провели своє розслідування і кажуть, що з ліфтом, з ліфтом все було нормально. А от хто монтував цей ліфт, бо завжди хтось продає ліфт, хтось монтує, це також буде розслідування вестися, але напевно, швидше всього, що цей ліфт був погано е, змонтований, тобто неправильно, там бракувало якихось болтів. І від того, напевно, сталася і ця аварія. Але розслідування ще до кінця не закінчено, тому детальної інформації ще немає, що і як сталося. Власники цієї будови кажуть, що ніколи в житті такого не бачили, щоб взагалі були проблеми з ліфтами, щоб хтось падав з них і тому подібне. Що це перша така трагічна аварія, яка відбулася в Швеції, і зразу п'ять людей загинуло. Е, також зразу з цим піднімається питання, от про спілки приїхали, піднімається питання оцей трудових мігрантів, які приїжджають в Швецію, що до них умови завжди гірші, що їм менше оплачують, що в них складніші умови праці. Не знаю, чи це сильно відноситься до того, що ліфт впав, але проблема в тому, що ті люди, які офіційно, в принципі, працюють тут в Швеції, то навіть при такій катастрофі, то їхні родичі отримують компенсацію, страховки якісь будуть, сім'я е, отримає якісь компенсацію. А коли люди були там, наприклад, нелегально чи якось неправильно оформлені, то це може бути дуже сумно для цих родин, які залишилися. Бо, в принципі, вони можуть не отримати ніякої компенсації, тільки отримати, на жаль, мертвого свого чоловіка. А також, враховуючи, що це були там і українці, то я знаю, що вже контактувалися з консульством стосовно того, хто то міг бути, як то могло бути. Бо тепер треба думати також, якщо їхні родини в Україні, наприклад, то треба буде доставляти якось тіла, а це дуже затратна процедура. Тому ось як ми бачимо, що не тільки на війні вмирають, на жаль, наші хлопці, а й буває отак в мирному житті такий нещасний випадок і забирає зразу стількох людей. Також брали інтерв'ю в людей, які працювали на тому будівництві, і багато хто з них говорив, що от постійно їздить на такому ліфті і ніколи не задумувався, що може статись така трагедія. Тому ось цим відео я хотів показати, що, на жаль, ти особисто можеш зберігати всі правила безпеки, виконувати все, але якщо хтось не слідкує цим правилам безпеки, то твоє життя також під загрозою. Тому хотів би ще раз нагадати, що всі люди, які працюють не обов'язково на будівництві, а взагалі десь на інших роботах, від кого залежить життя своє чи інших, мають совісно виконувати свою роботу, бо це може трагічно закінчитись. Я думаю, що після того, як шведи зроблять розслідування, також понесе е, відповідальність ця людина, хто це монтував, ця фірма. І повністю можливо, що будуть штрафи, буде тюрма.
Тому, друзі, е, будьмо дуже обережними і відповідальними. Коли більше буде відомостей про цю історію, я ще знімлю відео. А наразі хотів подякувати за те, що ви дивитеся. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, якщо вас цікавить взагалі якісь отакі новини про українців за кордоном або про якісь цікаві випадки, про якісь цікаві ситуації за кордоном. Будемо розбирати. Наразі дякую, до побачення, па-па.